Сімдесят подій, 50 видавництв і десятки відомих авторів. У Львові добігає кінця новий всеукраїнський книжковий фестиваль «Best-seller Fest 2025». Сьогодні його фінальний день, втім там і досі гамірно: презентації, автограф-сесії, музичні виступи і тисячі відвідувачів з усієї України. Про масштабну книжкову подію далі.
На 3 дні Львів став літературною столицею України. На Bestseller Fest зібралися найвідоміші письменники країни: Оксана Забужко та Юрій Андрухович, Максим Кідрук та Ірена Карпа. У програмі 70 подій від гучних прем'єр книжок до камерних зустрічей з авторами. Ірена Роздобудько, відома авторка чуттєвих жіночих романів, каже, такі події суттєво допомагають популяризувати українську літературу, особливо для молоді.
Це потрібно, важливо, особливо з точки зору нашої молоді, яка вже почала читати давнішу класику, там від Енеїди там, до Лесі Українки, потім вже знає, скажімо, ну я так умовно кажу, будинок слова оцих письменників «Розстріляне відродження». І дай Боже, щоб вони так само любили і цікавились своїми сучасними живими письменниками.
Серед гостей фестивалю також Андрій Кокотюха, знаний як український король детективу. Автор десятків гостросюжетних романів і трилерів. Письменник каже, не міг оминути дану подію, в його арсеналі десятки бестселерів. Тішиться, що дедалі більше людей цікавиться саме українською літературою.
Якби ще хоча б років 20 в Україні видавали стільки книжок, якби зачистили від російського контенту, якби знімали українські фільми та серіали так, як зараз, то я переконаний, що кацапи до нас би не полізли і не було б не просто масштабного вторгнення, а загалом війни, яка почалася в 2014 році. Слово, книга, фільм – це зброя.
Для когось цей фестиваль – довгоочікувана прем'єра нової книжки, для інших – шанс знову побачити друзів і відчути атмосферу мирного культурного життя. А для військових письменників це ще й можливість донести власний досвід до тих, хто далеко від фронту. Артуру Дроню всього 24 роки, три з яких він провів на війні. Під час реабілітації народилася його книга «Гемінгвей нічого не знає».
Це книжка про травми і про болючі спогади, і про те, як з ними жити, як від них звільнитися. Я хотів показати нею, як працює така річ, як пролонгована експозиція. Це такий метод психотерапії, яким допомагають справлятися з ПТСР. Мені би хотілося якнайбільшої залученості в те, що зараз відбувається, якнайменшої байдужості, якнайбільшої включеності в війну.
Книжковий ярмарок на 50 стендів пропонує сотні новинок від дитячої літератури до документалістики і гостросюжетної прози. Відвідувачі відкривають для себе нові видавництва і авторів.
Знаю, що там, звичайно, видавництво Старого Лева, так?
Але я тут бачила кілька, які я вам не назву, тому що, кажу, вони такі трошки нішеві, але в них справді дуже гарні книжки, теж така новітня література, класична література.
Окрім книжкового ярмарку, на території відбуваються автограф-сесії, презентації, ще низка літературних подій. Є також лаунж-зони і фудкорти, щоб перепочити між подіями.
Подія справді масштабна. Я дуже цього хотіла для цілої читацької спільноти, для міської спільноти, для української громади. І тішуся, що люди йдуть, приходять, і що ми всі разом. Такі страшні трагічні часи об'єднання людей це завжди дає велику силу і енергію триматися далі.
Бестселер-фест став справжнім майданчиком, де література, музика та живі історії зливаються в єдиний потік енергії. Частину коштів, зібраних під час фестивалю, передадуть на підтримку Азову. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ICTV, Єдині новини.